Всім привіт-привіт. Було у мене питання для тих, хто, можливо, новенький, і для тих, хто не знає, де я і що я, і хто я. <laughs> Мій канал Таніта Life. Я знаходжуся в селі Кваси, Закарпатська область, Рахівський район. Чому я сюди приїхала? А приїхала я сюди лікувати своє хворе колінко. І приїхала його лікувати мишаковими ваннами. Що таке миш'якові ванни, я вам все розповім. Зразу хочу вам показати приміщення, де ми приймаємо ванни. Це у нас тут Джесіка, дуже добра собачка, отакий лабрадор шикарнючий, шоколадний. От, ідемо, я вам покажу приміщення ванн, де ми їх приймаємо. Отакий будиночок, де знаходяться ванни, поряд з житловим будинком, де ми проживаємо. Дуже зручно. Тут живемо, тут ми ходимо на ванни. Йдемо, дивимося. Зараз вже ванн нікого немає, бо вже вечір. І тут пусто, і можна подивитися. Це така кімнатка, якби очікування. І тут є дві ванни. Ось такі ванни. Зробили, до речі, тут ремонти. Ось такі ванночки. Є годинничок пісочний на 15, на 20 хвилиночок тут. От. От такі ванни приймаються. Одне приміщення, що світло горить. І тут друге приміщення ванни. О, Господи, я сьогодні точно уб'юся. І от така теж ванна є друга. От. І також є кімната масажу. Тут можна приймати ще й масаж. От така кімнатка масажу. От таке приміщення. От. Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Я зараз знаходжуся в селі Кваси Закарпатської області, де я проходжу зараз лікування. Лікування, ну, у мене коліна. А взагалі хочу з вами побалакати і розповісти, що тут за така чудодійна вода, що вона лікує, для чого вона, які показання, які протипоказання. Річ в тому, що я вам покажу, які є ванни тут.
Тут приймаються ванни, і ванни приймаються з миш'яковою водою. Висить там от така у нас роздруківочка, де є хімічний склад аналізу, все, що тут є в цій водичці. І також розписано, що таке миш'яковисті ванни, для чого вони, властивості миш'яку, показання і протипоказання. І кожна людина, яка сюди приїздить, потім, знаєте, лежачи в ванні, можна взяти і ознайомитися з цим. Значить, про ванни. Що це таке? Річ в тому, що в Україні в нас тільки тут є оці миш'яковісті ванни. Ще такі ванни є, по-моєму, в трьох місцях нашої планети. Подібні є лише у Франції, курорт Ля Бурбуль, в Німеччині, Баден-Бадені, на Камчатці та в Азербайджані, в Нахічевані. Проте за своїм складом, вмістом мікроелементів та лікувальними властивостями ця вода відрізняється від світових аналогів. Чим же ж вона така корисна? Вона корисна саме оцим миш'яком, який є в складі цієї води. Вода, що вона лікує? Миш'яковисті ванни, лікувальна, ось написано, вода для здоров'я суглобів і кісток. Миш'як – смертельна отрута, я вам трошки зачекаю. І сильні ліки одночасно. Ну, ви знаєте, да, що таке миш'як, нікому казати не треба. У невеликій кількості всього 0,1 грам. Не 1 грам, а 0,1 грама він міститься у нас в кістках, в м'язах, в органах, що складаються з м'язової тканини, таких як серце, матка, сечовий міхур і гортань, де регулюється енергообмін в клітинах. Проникаючи в організм через шкіру або внутрішньо, з питвом, в санаторії є ще там водичка, яка п'ється. Миш'як підвищує його енергетичний потенціал на клітинному рівні, нормалізує метаболічні процеси, збільшує гемоглобін і кількість кров'яних тілець, покращує травлення, засвоєння фосфору, азоту, знижує розпад білків. Саме оце в нас робить миш'як. Всю таблицю, все, що тут є в цій водичці, аналіз проводився в лабораторії, саме води з цієї скважини, де я приймаю. Тому якби все є, родовище кваси, от хто підібрав воду, все-все-все є.
І тут от є всі катіони, флорид, хлорид, бромід, йодид, сульфат. А йодиду немає, броміду теж немає. Сульфат є, гідрокарбонат, карбонат не виявлено, нітрит є, нітрату немає. Коротше, я вам всього цього перечитувати не буду, зачитувати. Це вже, якщо вам цікаво, ви можете приїхати сюди і подивитися. Значить, розкажу за себе. Колись давно, ще в 19-му році, я сюди приїхала була вперше. Я приїхала вперше і шкутильгала, в мене дуже болів тазобедрений суглоб. І десь після п'ятої, шостої ванни я зрозуміла, що в мене десь зникла біль. І з тих пір в мене більше він вже не болів. От. Але також у мене є травмоване коліно, яке теж час від часу дає про себе знати. Мені ця вода допомагає от на 1,5 року. Через 1,5 року треба знову приїздити. А я в цьому році просрочила, і в мене знову, тим більше, хто знає, хто мене дивиться, що на Новий рік в мене теж там жінки в автобусі впала на моє коліно больне валіза, і вона спровокувала знову біль, знову в мене розболілося коліно. Що в мене зараз? Зараз я прийняла вже, сьогодні я прийняла п'яту, наче як п'яту ванну. Ще трошки є біль, але вже вчора я вже запримітила, що я вийшла на вулицю, ото по дощі бігала в магазин, і в мене вже майже не болить коліно, я вже навіть не підхрамую. Ну, як мені здається, що наче ні. З кожним днем стає все краще і краще. Я не знаю, як працює ця вода і що вона робить, <laughs> але перестає боліти все. Перестає от реально боліти все. Ну і давайте тепер пройдемося по показанням і протипоказанням. Що лікує ця вода? Миш'яковисті ванни ефективні при порушеннях нервової системи, хворобах опорно-рухового апарату, остеохондроз, сколіоз, ревматизм. Гіпертонія, якщо це тільки перша і друга стадія, якщо вже третя і четверта, не можна. При артритах, при виразках, при патологіях щитовидки, псоріазі і деякі наслідки радіаційного опромінення, травм суглобів і хребта. Ця водичка ще й Я не знаю, як вона вимиває, забирає чи розщепляє радіацію в нашому організмі. Чому цей санаторій, коли він ще був закритий при Радянському Союзі, він тим і славився, що сюди приїжджали космонавти. Ви ж знаєте, що космонавти в космосі вони проходять там, ну, отримують дозу радіації. І тому вони тут сюди приїздили і приймали ці ванни, і радіація ця, ну, зменшувалася. Тому що вода ця ще і від радіації. Значить, ну і тут написано, що це далеко не повний список захворювань, при яких прописаний миш'як у вигляді ванн або в складі питної води. Причому ванни і інші водні процедури з цією речовиною більше допомагають при порушеннях серцево-судинній системі і хворобах обміну. Так, кому вони протипоказані? Це протипоказані при запущеній гіпертензії, загострення хроніки, коли йде загострення, не можна, інфекціях, аритмії, інфаркті міокарда. Хтось у мене був питав, чи можна після інфаркта. Не можна. Пухлинах, вагітності, туберкульозі і психічні розлади. При цьому миш'якові ванни не можна приймати. Тому будьте уважні. Дивіться, я, в принципі, свою якби хворобу знаю, да, і мені поки просто ванни допомагають. Також я сюди приїздю ще просто відпочити, прийняти ванни, підлікуватися і намилуватися цією красою. Ось зараз я сижу, записую вам відео, з вікна у мене ось така краса. Я на тераску вийшла і записую вам відео. В кого там проблеми більші, чи люди не знають там своїх проблем, можна звертатися в санаторій. Можна звертатися в санаторій і там отримати консультацію лікаря і отримати додаткові якісь іще процедури. Але я вам хочу сказати, що санаторій не з дешевих, не з дешевих. Проживання на одного там з мінімальним пакетом лікувальним коштує 2 і більше з 2000 гривень. І також ви ще в цей мінімальний пакет входить там зовсім мало. Там 4 процедури плюс прийом в лікаря і ванни. Оце все. І такі процедури, там, знаєте, прийняття води з бішофітом, якась це буде електропроцедура, якийсь електрофорез там, або, ну, щось таке незначне. А якщо ви захочете щось, навіть масаж туди не входить. А от все остальне заплатно. І ви знаєте, ми коли були на Ми коли були на дегустації в ЦИПі, то там дві жіночки, вони живуть в санаторії, і вони розповідали, що кажуть, ми як пішли, і нам ну, стали пропонувати там і таку процедуру, і таку. То щоб ви розуміли, одна процедура, одна, може коштувати 500 гривень, 700 гривень, а їх назначають там по 5, по 6 процедур пройти. Тому вона каже, ми заплатили за двох, за номер за 10 днів, ось скільки ж вони казали, по 24 тисячі. По 24 тисячі з одної людини, і потім їм ще нарахували іще на 20 тисяч процедур. То кажуть, оце вона казала, за 10 днів у мене, каже, 40 тисяч. От, щоб ви розуміли, що санаторій – це не дешева штука. Якщо гроші є, звісно, там гарне лікування, там все гарно, але якщо є гроші. Я лікуюсь більш бюджетним варіантом, я приймаю тільки ванни. Це вже випереджуючи ваші запитання, що ви мене завжди, ну, питаєте, а що я ще приймаю, тут які процедури, нічого поки не приймаю, тільки ванни. Тільки ванни і гуляю, насолоджуюся красою і знімаю цю красу вам. Ванни зараз у Наталії коштують 220 гривень. 220 гривень одна ванна. Тому я вставлю вам зараз відео, яка водичка у ванні по кольору. Також хочу ще сказати, що вода може відрізнятися по кольору. От в санаторії ще десь може бути інший вміст заліза, того якби може бути різна водичка. А головне в цій водичці — це треба дивитися вміст миш'яку. Ось тут у нас миш'як, от дивіться, ось миш'як. Бачите? Його вміст. І оця цифра може бути у всіх різна. Якщо менша, то менша миш'яку, менша може бути дія. Ну, в общем, оце так. В цих ваннах миш'яку достатньо нормальна доза. Тому тут, знову ж таки, упереджуючи, чому я живу тут, тому що мені зручно. Тут я і живу, і зразу ж приймаю ванни. Які ванни і що я показую в огляді, я покажу, які ванни, як вони виглядають, як вони готуються для кожної людини.
Так виглядають ванни. Ось. <laughs> Виглядають отакі ванни. Така водичка миш'якова. Прозорість води, ну, якби рижину. От мені кажуть іноді, що там буває рижіша вода, там червоніша, то то залізо. А нам те залізо не потрібно, нам потрібен миш'як. А миш'як, він взагалі прозорий. Тому, якби, це тільки дивитися треба по аналізу, скільки миш'яку в складі води.
Ну, а я приймаю ванну. Ванну я прийняла, і ось я вам покажу, щоб ви мене не питали, що після кожної людини ванни миються і спеціальними розчинами чиститься, бачите, є там он розчини всі стоять, чиститься і дезінфікується після кожної людини. То можете не хвилюватися. От, все тут гарно. От. Обмивається, чиститься і ополіскується. Все робиться.
Тому кому, в общем, це цікаво, кому треба, у кого хворі суглоби, будь ласка, запрошую, приїжджайте, лікуйтесь. У мене вже дуже багато глядачів, які сюди приїхали, які вже мені подякували за кваси 10 разів, а то й більше, що дуже їм гарно допомогло, і люди повлюблялися в цю місцевість, і в цю красу, і в ці гори. Тому, будь ласка, запрошую, приїздіть, лікуйтеся і будьте здорові.